Привіт всім! З вами Трускавець онлайн. І наш сюжет сьогодні буде знову про трускавецьких волонтерів. Та не тільки про трускавецьких волонтерів, а й українців, які живуть поза межами України, які передали для солдатів зони АТО реанімобіль. Сьогодні ми поспілкуємося безпосередньо з ініціатором цієї події Олегом Карпанем, це є волонтер з Трускавця. Пане Олег, скажіть, будь ласка, як прийшла ця думка і взагалі як це відбулося, ця передача автомобіля, адже він приїхав за тисячі кілометрів. Як це відбувалося, хто його передав?
Ну, ми вже давно співпрацюємо з асоціацією Cleveland Майдан. Це є така асоціація досить потужна, яка робить ці наші співвітчизники, які зараз в Сполучених Штатах, які роблять багато концертів, багато різних подій, збирають кошти і стараються допомогти Україні. Також вони закупили декілька швидких, і ми домовилися з ними, що ми одну з них передамо батальйону імені Кульчицького. Прийшла ця машина ще з одною в Гдиню, в Польщу. Звідтам вже звідтам доправили її, дякую, такий волонтер у Львові Роман Софінський. Дякуючи йому, ми змогли її доправити аж сюди до Трускавця. А з асоціацією ми вже маємо давні стосунки дружні. Вони передавали і целокс, передавали і медичне обладнання, яке також ми вже передали одну партію на батальйон імені Кульчицького. Зараз готуємося документально всю, проходимо процедуру, щоб передати нашому військовому реабілітаційному центру, що в місті Трускавці. У них також є люди, які направляються з зони АТО для реабілітації сюди в Трускавець, і їм потрібно багато чого, чого їм не вистачає зараз в даний момент.
Чим обладнаний автомобіль і які його можливості цього автомобіля?
Ну, цей автомобіль має всі підключення, що потрібно. Розетки, всі датчики, все, що потрібно, а вже його наповнення це буде залежати від батальйону Кульчицького, куди вони будуть брати автомобіль, яка іменно буде його функція, і вони вже його наповнять. Обладнання ми частково вже також для нього взяли, воно у батальйоні вже в Києві. І тут вже буде залежати від них.
Я знаю, що ви і ваші друзі, волонтери, ви їздите в зону АТО, так? Скажіть, будь ласка, яка на сьогоднішній день є потреба у таких от реанімобілях і наскільки залежить життя поранених бійців від такої спецтехніки?
Навіть якщо вона спасе хоч одне життя, це вже є дуже багато. Коли ми спілкувалися з батальйоном Кульчицького, іменно там є начальник медроти Тарас Кучма, він з Дрогобича, то в них були УАЗики наші стандартні, які були розбомблені. Також вони дуже, в них невеликий ресурс їзди, а треба їздити багато. Іменно Нацгвардія, вони мають дозвіл бути медичні частини іменно на передовій, і їм потрібні такі потужні машини. Це дуже потужна машина, тут мотор 7,3 куба. Вона зможе не тільки перевозити, вчасно доїжджати, але ще навіть і транспортувати великі ще щось з собою. І я думаю, що вона спасе не одно життя, а багато. І дай Бог, щоб вона чим довше протрималась на передовій, ціляться іменно швидкі допомоги, в першу чергу. І навіть не просто ціляться, коли вона їде туди забирати когось, а ціляться, спочатку він каже, в нас відкрита рація, і туди запускають машину, а потім назад, коли вже їде з пораненими, просто обстрілюють швидкі допомоги. Тому надіємося, що вона попрацює чим довше, і її не будуть, її омине, ми її посвятили, ще, напевно, буде якесь освячення для того, щоб її оминали ворожі кулі. Забрати її мають звідси або зі Львова представники з батальйону Кульчицького. Напевно, на другий тиждень ми вже зідзвонювалися з ними. Щодо планів, асоціація Клівленд Майдан закупила ще декілька автомобілів. Ми зараз ведемо переговори з різними медичними частинами, які займаються лікуванням, перевезенням солдатів і добровольців в зоні АТО. І я думаю, що слідуючий етап почнеться зараз буквально через тиждень-два. Це ще довго прибуття звітом, поки там документи, поки кораблем сюди приїде, поки з Польщі, це 2-3 місяці займає. Але, ну, що зробити, такі відстань далека.
Не виникає таке враження, що наша чинна влада ставить якісь перепони, тобто для того, щоб допомогти бійцям, тобто треба багато інстанцій пройти.
Ця машина цілий тиждень була на митниці.
Навіть вже місцеві журналісти хотіли піднімати шум і в пресі, і кругом. Так, ми розуміємо, що якщо взяти чинну законодавчу базу, розмитнення, 7,3 куба і все остальне, це займає місяці, а треба машини вже відправляти на фронт. Як сказала одна волонтерка, каже, хай держава купить за свої кошти і везе по всій документації. Каже, а це волонтерські гроші, які треба вже на фронті, і ми не можемо чекати тижнями таможню, по митницю, поки вони все правильно там документально зроблять. Я розумію, є свої питання і в держави, щоб не було якихось зловживань, але швидка допомога, зразу видно, що це не для зловживань машина.
Отже, можна зробити висновок, що Україною цікавляться не тільки ті українці, які живуть в Україні, але й ті, які живуть за межами. Волонтери роблять добрі справи, жертвують свої кошти, на відміну від нашої влади, яка дуже часто посилає на передову списання або недолугі транспортні засоби чи бойову техніку. Волонтерство сьогодні набирає все більше і більше оберти. І сьогодні долею нашої країни переймаються всі.